Ціни на проїзд у транспорті відпустили у вільне плавання. Перевізникам не треба узгоджувати тарифи з органами місцевого самоврядування. Відповідальність за ціноутворення поклали на плечі автотранспортних підприємств. Нововведення піде на користь монополістам-маршрутникам, побоюються фахівці. Зараз право працювати на тому чи іншому маршруті отримують приватні фірми після перемоги на конкурсних торгах. Конкурентів вже у них безпосередньо на маршрутах немає. Отже, є можливість диктувати фінансові вимоги пасажирам та зосереджувати у своїх руках тіньові грошові ресурси. Реальний же пасажиропотік при цьому не фіксувати взагалі.
Первое и глобальное, что необходимо сделать, это убрать наличный оборот. Вот просто взять и убрать, запретить прием наличных. Для этого есть разные варианты, разнообразнейшие. От единого, начиная расчетного центра э, и единого билета на все виды транспорта.